Для геймерів та й в принципі для тих, хто шукав собі хороші, а можливо навіть круті дротові навушники для П К і не тільки. Здається, ось це можуть бути якраз таки вони, Fifine H шість. Але основна їх фішка — це мікрофон, який тут прям якийсь нереальний, як для таких навушників. Почну зі скромної комплектації, в яку входять самі навушники, окремий мікрофон, що мені зразу сподобалося, і навіть є чохол. Скоріше за все, він для зберігання та транспортування, він з якогось шкірзамінника та доволі тонкий. Великої надії на його довговічність я би не покладав. Але точно добре, що він є. По дизайну то вони доволі стримані, оголів'я і так само амбушури дуже приємні та м'які. Здається, це все з шкірозамінника. Пластик матовий, і він навіть трохи схожий до soft-touch пластику, тобто який мав би збирати відбитки пальців. Але на диво нічого такого. Скільки я їх не мацав, але ніяких слідів не залишається. Ну і звичайно, що основний атрибут усіх ігрових аксесуарів — це R G B підсвітка, яка тут також присутня. І, на жаль, немає змоги її ані налаштовувати, ані вимкнути. І з цією підсвіткою ж пов'язаний, напевне, найбільший їхній мінус. Це те, що у корпусі, а саме у чашах навушників, є невеличкі дірочки, через які і просвічується та сама R G B підсвітка. Спойлер, це, здається, найбільший і єдиний мінус. І дуже приємно, бо каркас навушників металевий, при цьому їх вага складає всього триста тридцять грам. Одягаючи їх на голову, в мене особисто немає взагалі ніякого дискомфорту. Дуже приємно тримаються на голові, знову ж таки за рахунок тих самих м'яких амбушур та верхнього оголів'я. Але через матеріал, схожий на шкірозамінник, який використовується для амбушур, то при довгому використанні вуха точно будуть потіти. Ну а що стосується мікрофону, то по-перше, він має індикатор, який світиться червоним, коли його вимкнув через пульт, він знаходиться ось тут. А по-друге, я думаю, кожен з вас буде просто шокований від того, яку якість він передає. Тобто при спілкуванні, наприклад, з тими самими тімейтами в іграх, ну або з колегами по роботі, вони точно будуть чути дуже якісно ваш голос. Це, напевне, один з кращих мікрофонів, який застосовується взагалі в навушниках, але якщо знаєте кращі, то обов'язково напишіть про них.
От, до речі, чисто для порівняння джі чотириста тридцять п'ять і їхній вбудований мікрофон, щоб ви розуміли, наскільки велика різниця.
Ну і особисто на мій смак просто жирний плюс — це можливість даний мікрофон від'єднувати. Тобто, оскільки я в дев'яноста відсотках випадків використовую свій великий мікрофон, то мені відповідно ось цей не дуже то й потрібен. Хоча у випадку цих навушників, можливо, я би навіть і використовував вбудований мікрофон, якби самі навушники були бездротові. Також у даних навушників на кабелі присутній певний пульт керування. Він вміє вмикати-вимикати мікрофон, також активовувати функцію сім і один просторового аудіо, регулювати гучність і також ще додатково клавіша E Q, тобто еквалайзер. І відповідно тут є вбудованих три еквалайзера, а саме музика, ігри та кіно. Між ними можна перемикатися, натискаючи всього одну клавішу. Досить непоганий пульт керування, але для мене трошечки по-дешевому звучить натиск при керуванні гучністю і при натисканні клавіші сім і один. Але в цілому зроблено досить добре, з такого ж матового пластику, який також схожий на soft-touch.
Але відбитки, бачу, не збирає. Що стосується звуку, то для цього тут використовується два п'ятдесятиміліметрових драйвери, плюс додатково є три вбудованих еквалайзери і навіть функція сім і один просторового аудіо. Що стосується еквалайзера, то тут їх три: музика, ігри і кіно. Ну або по-своєму я їх назвав, це баланс, бас або низькі та вокал або високі. І в цілому мені найбільше сподобався еквалайзер музика, це баланс і на деяких треках ігри, коли додається більше басу. Але на деяких треках відчувається, що цього прям забагато, тому добре, що є можливість швидко перемикатися. І найменше мені сподобається це останнє кіно, де піднімається більше високих, тобто вокал. Тому я би особисто використовував тільки цих два пресети, вони найбільш цікаві для мого слуху. І звук особисто моїм вухам дуже сподобався. А що стосується функції сім і один, то на мій слух взагалі безтолкова штука, як при прослуховуванні звичайної музики, так і під час гри. Не додає ніякої інформативності, а навпаки її псує та викривлює. Тому однозначно не радив би її вмикати, а краще би виробник не додавав її взагалі. Що стосується підключення, то по-перше, тут двометровий кабель, який у оплетенні, а по-друге, саме підключення відбувається дуже просто. Вставляєш відповідний роз'єм і все. Ніяких додаткових налаштувань і драйверів встановлювати не потрібно. І оскільки підключення відбувається через Type-A, то є певні обмеження, куди їх можна підключити. Але я вже перевірив, що завдяки перехіднику з Type-A на Type-C можна підключити їх до інших пристроїв, як от я, наприклад, підключив до телефону. Правда, з ним вони грають не так соковито. По офіційним даним підтримується підключення до пі ес чотири, пі ес п'ять, Windows, Mac, ну і як вже показав мій тест, то і до Android також. Дивлячись на такі девайси з підсвіткою, завжди чомусь всі думають, що це для геймерів, але насправді хто сказав, що вони не підійдуть будь-кому, особливо беручи до уваги їх характеристики, які мені особисто сподобалися, а відповідно можу однозначно рекомендувати. Всі посилання будуть знаходитися під відео, ну а ви обов'язково в коментарях напишіть, які можуть бути інші альтернативи ось цим от навушникам.